Говерла, певно, один із наймальовничіших кордонів колись для Польщі і Чехословаччини. Тепер однією частиною свого подолу вона торкається Закарпаття, а іншим боком Івано-Франківщини. Але, друзі, як би не хотілось її поділити історії і туристичним гідам, а ця глиба вища за наші людські умовності. Буквально. Бо ж це найвища точка нашої країни – дві тисячі шістдесят один метр. І попри те, що я бувала тут не один раз, а всередині страшенні хвилювання. І ніби вперше обіймаю хмари, що чіпляються за цю маківку.